Вітаю, шановні глядачі! Отримала корінці півоній з європейського розплідника. І з чого ж ми розпочинаємо? Звісно, потрібно їх оглянути. І оглянути добре, щоб ніде не пропустити ніяку хворобу, щоб посадити здорове коріння і щоб воно нас радувало в подальшому, гарно наростало, квітувало. І тож починаємо працю. Для того, щоб приготувати коріння до посадки, я запасаюсь ось таким набором інструментів, а також і самим корінням. Беру по одному кореню, ретельно їх оглядаю. Але насамперед замічу, що потрібно мати під рукою попіл, дезінфікуючий засіб беру, ватні диски, щоб протирати леза на ножицях чи то секаторі. Також Максим обов'язково, це фунгіцид, яким я обеззаражую зрізи. І ось, приготувавши собі місце, я розпочинаю огляд. Спочатку ретельно кожен корінець оглядаю. Рахую на ньому бруньки і роблю, так би мовити, поверхневий огляд. Що я можу з цим корінням зробити? Насамперед бачу, що його можливо поділити. Не кожен корінь ділиться, але оглядайте, і якщо маєте таку можливість, то обов'язково діліть. Поділений корінь насамперед буде здатен більш нарощувати кореневу масу, тому що великі корені, вони зазвичай при посадці жирують, і обов'язково потрібно обрізати оці довгі корінчики, вони нам не потрібні. На перший погляд воно розкішне, але ж все ж таки його потрібно повідрізати, сантиметрів 20 залишивши. Якщо вони молоденькі, можна лише трішки поновити зрізи. А якщо нема зрізів, то взагалі обрізати ось такі кінчики. І тож приступаємо до роботи. Насамперед продезінфікую свої інструменти, якими буду робити зрізи, і розпочинаю працювати. Вибираю зручніше для себе місце і розпочинаю роботу. Також скажу, що заздалегідь я готую ось такі бірочки. Позначую кожен свій корінець. У мене зараз в руках сорт Клас Акт, тож я підписую, беру з пива, вирізаю ось такі, потім ручкою чи то олівцем роблю надпис. І надпис прикріпляю до стовпчика, яким позначаю кожну півонійку. Так, і тепер розбираємося з коренем. Що ж потрібно з ним зробити?
Ну, насамперед потрібно обтрусити все, що нам заважає роздивитися його. Якщо потрібно, то й помити. І лише потім, гарно оглянувши, ми його поділимо. Я бачу по цьому кореню, що його можна розділити, залишивши оці три бруні. Тут навіть четверта ось є на цій половинці, а з великою брунею і з другою ось ми відділяємо. Ну, а трішки покрутивши, намірившись його розрізати, я побачила, що все ж таки потрібно гарно роздивитися та розплутати коріння. І розплутавши його, ми бачимо, що у нас запросто від нього відділяється ось така частиночка. Подивіться, доволі гарна. Потрібно лише акуратненько, щоб нічого не обломити. Хоча я бачу, тут є ось і обрізки, які нам заважають. Коріння доволі податливе. Ох, ох, ох. Так, добре відділити не вдалося. Невеличкий корінець відламався, але з брунечкою. Тож моя поділочка буде розділена навіть не на дві, а на три. Ну, я думаю, що це непогано. Ось подивіться, яку маю. Ось таку маю. Одна велика бруня і декілька, дві, навіть три невеличких бруні. Ось такий корінець. Відрізаю в ньому лише краєчок і залишаю в ось такому вигляді. Обов'язково відразу обробила Максимом зріз. Дивлюсь, де ще можна щось обробити. А загалом ще й гарно його притрушую попілом. Ну, це я таким чином перестраховуюсь. І взагалі попіл не завадить, бо він слугує і дезінфектором, а також має багато мікро- та макроелементів, має в своєму складі фосфор. Тому це і гарне добриво. В такому ось вигляді я цей корінець і буду саджати. В лунку я також обов'язково кладу попіл. І, до речі, не сказала, що ось в цьому ось районі є старий, це цьогорічне стебло, яке обрізане і воно присохше. Його потрібно також обрізати. Але щоб зараз не пошкодити бруньку, поки я буду його перекладати туди-сюди, я обріжу його лише уже коли буду саджати в ямку. І тож дивимося далі, що в нас залишилося тут на кореневі. Ну, я вам покажу, який корінь далі. Далі також можна, я би відділила ще й ось цю частину. Але гарно зараз все ж таки його покручу.
І подивлюся, що з нього залишилося. І покажу ж вам все ж таки корінець, який відломився. Цей корінець уже з брунькою, і хоча він маленький, я його, якщо зараз вивільню <laughs> без травм, то посаджу його на дорощення. Ось такий корінець. Але вивільнити його дуже-дуже складно, тому що він далі пішов. Все вивільнила. І зараз показую, який у мене ще тепер є корінець. Ось такий невеличкий. Я теж обріжу в ньому хвостики, оці невеличкі кінчики. Знову ж таки, обробляю, ну цього вам уже показувати не буду, щоб не забирати ваш час. І обов'язково дивимось зрізи, коли зрізаємо, щоб вони у нас були гарними. Ось зріз зробила, але бачу, що там коричневеньке, то я ж до білого обрізаю. З усіх бочків у попіл відкладаю і роздивляюся далі корінчик. Ну, що ж я вам повинна сказати, що проситься, проситься на цьому корені ще й, щоб я відділила ось. Зараз таке спробую відділити. Клас Акт дуже гарний сорт, зрізочний сорт. Хто займається вирощуванням коренів на зрізку, то я вам його би рекомендувала. Білі, красиві квіти, гарні як в бутонах, так і розквітнувши. Так, і ось я відділила. І доволі непоганий корінець у мене вийшов. Погляньте. Ось такий корінець. Один, другий, третій відділила і ще й четверта на дорощування. Ну, думаю, що все дуже-дуже непогано у нас вийшло. І для прикладу я вам теж показала, як можна його поділити. Зараз обрізаю всі кінчики на півонії. Зрізи обробляю, як вам і показувала. І також подивлюся, що у нас із оцим дуплом. Так, ні, все тут гарно, непогано. Тому зараз трішки зачищаю і все це обробляю. І працюю далі. І обов'язково працюємо в одноразових рукавичках. І бажано їх з кожним сортом міняти, тому що ми не знаємо, що може нести на собі той чи інший корень. Також хочу вам розказати про те, що маючи, коли ми отримуємо корінці, А саме я і отримала такі, щоб майже в кожному кульочку у мене з поділочкою лежить обломане коріння. Існує список, в якому перечислені всі сорти, які дають бруню на сліпому корінні. Я, ретельно передивившись список, побачила, що я отримала Нельду Джой з відломаним коренем, отримала Мелісу, Сейдл Супер також були з відломаним корінням. Передивилася в цих списках, була відсутня тільки півонія Сейдл Супер, тобто вона не дає бруньку на сліпому корінні. А все те, що дає, я зараз покладу в поліетиленові кульочки з торфом. Потім все це складаю в ящичок і ставлю під батарею в прохолодне місце. Саме так мене навчили півонієві феї, які давно займаються цією справою. Кому це цікаво, тож замітьте, кожен відломаний корінець, який дає бруньку на сліпому корінню, ви можете так проростити. І на протязі хто місяця, хто двох дасть і всмоктуюче коріння, і саме головне, що дасть брунічку. Звісно, що 100% результату бути не може, але намагаємося все ж таки проростити наше коріння.
А зараз переходимо до іншого сорту. В мене в руках сорт Меліса. На перший погляд коріння розкішне,
але при детальному огляді розумієш, що не все так гарно. Тому я вам рекомендую також завжди робіть дуже ретельний та детальний огляд. У мене в руках сорт Меліса. Бруньки гарні, коріння також. Але ось один корінчик, і доволі такий потужний корінчик, я бачу, що він має признаки гнилі. Тож його потрібно дуже гарно зачистити, що я зараз і роблю. Берете гостренький ніж, обробляєте його, чи то спиртом, чи рідину, яка має в своєму складі спирт. Обробляєте інструмент і добре-добре зачищаєте всю гниль, яка присутня на корінцеві. В тому році мала неприємність, коли не зробила такого ретельного огляду, посадила півонійку. Коріння теж вона мала розкішне. Сорт був Тріпкена паркінг.
Але вона чахла-чахла, в результаті я проливала на протязі літа її фунгіцидами, але коли розкопала восени, то побачила, що коренева шийка загнилася, і ця гниль не давала рослинки розвиватися. Я її зачистила, але ж це зробила пізно. Тому вам рекомендую робити саме при отриманні. Огляд ретельний, огляд при отриманні. І зачищайте, не бійтесь, обрізайте все, що бачите гниле. Дівчатка, ось так я обрізала всю гниль. Погляньте, зачистила. Здається, що зачистила гарно. Маю ось таку купу обрізочків. Все, що було мені підозріле. Також маю ось на краю корінця підозріле. Зараз ще, бачите, його трішки зрізала, бачу, що є присутня гниль. Зараз також його зачищу і буду огляд проводити далі. Щось мені не подобається і в цьому районі. Буду дивитися ще й тут. Хоча на зовнішній вигляд корінець гарний, гарний. Тож, дівчатка, обдивляйтеся таке гарно, бо бачу, що й тут якась така проблема є. Треба все зачистити і все ретельно оглянути. Тут теж зачистила. Це дупло, тут було трішки сухої гнилі, але я все ж таки все рівно зачистила. Дупла – це нормальне явище у півонії. Деякі сорта саме їх і утворюють. Нічого страшного в цьому немає. І звісно, що і продавець, який мені продав, який робив колективне замовлення, він цього міг і не бачити, тому що не в змозі він передивитися все ж таки коріння. Але коли воно прийшло вам, то ви ретельненько його передивіться. Огляньте і зробіть свої висновки, зачищати вам чи не зачищати, але краще перебдіть, чим не добдіть. А коли всі ваші зрізи гарно-гарно зачищені, тепер ви робите концентрований розчин фунгіциду. У мене Максим, і цим розчином гарно обробляєте зрізики. Для профілактики можна корінь навіть замочити в слабішому розчині, щоб він був рожевим, цей розчин, і замочити на годину-дві, потім корінь просушити і лише після просушування його посадити.
Все ж таки, зачистивши корінь, я побачила, що він одгнив повністю від основного.
Так що саме цей корінець тепер піде в пакетик з торфом під батарею, в прохолодне місце і будемо його пророщувати. Може, вдасться отримати бруньку, а також всмоктуючі корінці.
Зараз у мене на огляді коріння Нельда Джой з європейського розплідника. Теж ретельно оглядаю і підозру маю, що все ж таки коріння підгнивше. Будемо зараз зачищати і дивитися ретельніше. Але поки ще не зачищала нічого, покажу вам, чи трапляється вам таке. Ось такий зріз трішки мене бентежить. Чи могли з європейського розплідника надіслати ось такий матеріал? Чи все ж таки його відділили вже в нас? Зрізи трішки поновлю, бо все ж таки є трішечки, небагато, але гнилі є. Відокремлю, щоб все ж таки зрізи були чистенькими. Ні, тут я гнилі не бачу. Корінець гарний, лише підломаний. Ось такий корінчик. Аби дав бруньку, то було би супер. На огляді зараз у мене коріння Генрі Бокстос. Ось невеличкий корінчик підрізала, бо коли його починала зачищати, то, бачите, видно, що він дуже і дуже надгнивший. Ну, відгнив. Мабуть, довго десь лежав. Ось також бачу, відрізала, тому що він надломаний і підгнив. І обдивляємося Бокстос далі. Погляньте, який корінчик. Теж пошкоджений, гнилий. Треба його зачищати і зачищати до білого. Так. Відрізаю цього корінця, він не годиться. Краще все ж таки позбавлятися гнилі, щоб в подальшому кущик наростав, а не чах. Ось так йому ще зараз задріжемо.
Не подобається мені зріз. О, оце нормальний зріз. Залишу його. Так, а що тут? А тут теж підломане. І теж гниленьке, тому краще його відрізати. Тож, дівчатка, хочу сказати, що огляд потрібен обов'язково. Все, що отримали з європейського розплідника, все передивляємося. І ось знову ж таки, подивіться, корінець надгнивший. Одрізаємо. Розріз навіть не дуже біленький. Не хотілося б думати, але ні, про нематоду ні слова. Нема тут ніякої нематоди, все нормально. Так, поновлюю зріз, дивлюся. Зачистили. І знову ж таки робимо обробочку фунгіцидом. Ось скільки обрізочків у мене з Генрі Бокстоса. Все оброблено, думаю, що буде все гаразд. І вже навіть відкладала, заподозрила ще один корінець. І подивіться, таке ж він гнилий. Тому не бійтеся, робіть зрізи, передивляйтеся, щоб ніде нічого не залишилося. Ну і хотілося все ж таки кращого пакування, бо погляньте, одломано, одломано, і ця бруня геть одломана. Сорт не з дешевих, Сейдл супер. Корінці всі оглянуті, оброблені по можливості. В ідеалі було б замочити їх на годиночку, на дві, як я і говорила, і лише потім саджати. А у мене зараз вони всі просохнуть. І буду класти їх до ямок і закопувати. Нехай зимують, а на весну очікую їхнього квітування. А вам на все добре, миру та добра!